Привіт усім! Сьогодні у нас перший випуск нового проекту від пабліку «Це Вінниця друже» СпоживачVN. І так, сьогодні ми придбали по вулиці Стаценка у магазині «П'ятачок» незбиране згущене молоко з цукром. Його ціна 25,50. І що ж, подивимось, що ми виявили. Для початку пліснява всередині. Ось її добре видно. І також її видно на краях бутилки, не відкриваючи. Маленькі цяточки. І давайте ще переглянемо, коли у нас було виготовлене молоко, незбиране згущене. 25, 11, 14. Термін придатності 3 місяці та 12. Ну, він стояв не в холодильній камері, а на полиці. Що ж, зараз спробуємо його повернути.
А, маєте ще?
Ми ось купляли молоко згущене.
Ну.
Подивіться, будь ласка.
Миколаївна дає?
І на термін придатності.
Ну, діло в тому, що тільки получали.
Ну як, 11 місяців я тільки получив.
Да. Ну, а ти ж думаєш, що нам по складах свіже дають?
Ну тут, бачите, пліснява видно навіть
Ну, термін, срок придатності.
12 місяців при температурі від 0 до 10 градусів.
Ну, 25.11
Ну тут ж нема 10. Да.
до 25.11.15 року.
Да. А тут яка температура?
Ну, яка тут? То зараз тільки четвертий місяць.
2000?
25.11.14 року виготовлений, так?
Да.
А зараз квітень 2015.
Правильно. А тепер, добре, прочитайте далі. Далі.
Далі, що читати?
Там саме.
Номер партії ідентифікує
Ні, там, де срок придатності 12 місяців. Далі.
від 0 до 20 градусів. У нас немає тут 20 градусів.
Да.
Температури 20, зараз 20 градусів.
Від 0 до 20, там 3 місяці термін придатності, якщо читати до кінця. Там йде два терміни в холодильній камері і без холодильної камери.
Ну, 12, 13, перший. Ну, все, я вам верну гроші. Скільки воно стоїло?
25,50. І там навіть ось бачите, якщо подивитися, все видно.
Діло в тому, що ми його тільки отримали, ми не можемо перевірити кожну, я ж нічого не маю проти, я вертаю гроші, вибачаюсь перед вами, але ми ж не можемо теж весь товар передивитися.
Ну я розумію, ну.